Що таке Стамбул вперше? Це надзвичайний колорит, наглість продавців і масштаби, які просто складно осягнути. Взагалі, перше моє враження, коли вийшов до Босфору, було те, що це море. Ну, бо запах той самий, вітер той самий і чайки літають. Ще й чимось це нагадує Одесу своїми, ну не пахлавою, пахлава там зовсім різна, а кількістю людей, які зазивають тебе на всякі різні сумнівні і не дуже розваги.
Evet, Bosfor efendim, Bosfor, Bosfor.
От припливає до нас паромчик, і вони курсують буквально кожні пів години. Люди теж купаються, нормально. Але є смог в повітрі, реально це видно. Там, де всі рибачать, можна з'їсти рибу. Але я сподіваюся, вона не з того місця, де тут всі рибачать. Ну, бо, ну, не складно догадатись, що тут вода буде дуже забруднена. Вот, але місце дуже класне. І їх тут цілий міст. Причому снасті плюс-мінус професійні вони всі. Дійсно ловлять. Там сильно розвинена паромна переправа із однієї частини Стамбула в іншу. Купа портів, і це надзвичайно дешево. Фактично п'ятдесят гривень за, за тридцять хвилин поїздки. Це класно і туристично з вітерцем проїхатися влітку. Я думаю, що це дуже класна ідея, якщо ви приїхали в Стамбул, просто покататися на паромчиках, побачити прибережний Стамбул, всі ці домики багатих людей.
Ось бачите, вийшли ми на побережжя Мармурового моря. І тут дійсно <laughs> мармурові блоки внизу. Ось це все мармур. Ось море. І по дорозі сюди дуже багато суден, які хочуть потрапити у Босфор. Чекають на свою чергу.
Це та річ, без якої ніхто не обійдеться. І через їжу можна зрозуміти культуру. А перше, що кидається в очі, коли ти навіть не заходиш в заклади, а ходиш по вулиці, це оці малесенькі такі ларьочки з е, жареною кукурудзою. Ну, кукурудза нам не цікава, ми знаємо, що таке кукурудза, але що кидається в очі, то це
Так, тут каштани. От прайси.
смажені каштани. Для мене це звучало як дикість. Я би не був собою, якби я не спробував, що це таке. А я можу сказати, що це на смак приблизно як солодка картопля, от як батат приблизно. Але особливо задоволення в нього не отримаєш. І на вулиці, окрім цього смаження, вони ще роблять одну річ, як просто бублик.
Звичайно, звичайна турецька булочка. Нічого особенного. Ну, свіжа, свіжий хліб.
Кебаб – це турецька страва. Я вам скажу, що так, він там надзвичайно смачний через правильне використання спецій, певне, і правильний спосіб приготування тої самої телятини чи баранини. Тому так, тому це там надзвичайно смачно.
Ось він, е, суто турецький такий от е, ланч, як це можна назвати, так, обід. Такого смачного е, кебабу я ще не їв. Подивимося, чи можемо, чи зможемо ми знайти кращий на вулиці, але це дуже смачно, як для їжі на замовлення. Дуже подобається, але гостро.
Щодо їжі у ресторанах, ви там не знайдете свинини, очевидно, бо це мусульманська країна.
Таке от представлення. Ну і з чайком це все, звісно. Вот. Ось приблизно так виглядають порції в Туреччині. Ну і куди ж турецька їжа без айрану? Місцевий він смакує зовсім по-іншому, чим той, що продається у нас.
Їжі дуже багато, а солодощів ще більше. І всім відома пахлава. Там вона надзвичайно смачна. А куди ж пахлаву без чаю, так? Подейкують, що турки можуть випити п'ятнадцять чарок чаю за день. Дуже класний досвід, коли ти сидиш у турецькій такій кафешці, п'єш чай, їсиш пахлаву, і позаду тебе в мечеті йде служба. Було дуже-дуже атмосферно. В Туреччині росте дуже багато різних екзотичних для нас фруктів. Ті самі інжири, грейпфрути і так далі, апельсини, того всього є надзвичайно багато. Чому не скуштувати справжнього, свіжовижатого при тобі соку? Я тоді також так подумав.
Я не думав, що його буде так багато. За двісті лір, це двісті гривень, є такий прикол. Я вважаю, що залізо, яке я випив тоді, тримається у мені досі. А ще один десерт, дуже відомий, це запечений рис з молоком.
Це рис, молоко, запечений в духовці. Турецький десерт. Сутляж.
Я його скуштував. Не те, щоб він мені дуже сподобався, але окей, їсти це можна. Я розумію, чому це їдять, то смачно було, але не прям вау. А коли я був там, це була середина вересня, турецька ліра дорівнювала один до одного української гривні. Це означає, що ціни були написані в гривнях, що досить зручно. Пересуватися Стамбулом зручно, бо, по-перше, пароми, як я сказав раніше, а по-друге, у вас є розвинений громадський транспорт. Це в основному трамвайчики.
Платим турнікет. Єсть. Так, і чекаємо на трамвайчик. До речі, двадцять сім лір коштує проїзд у такому сучасному трамваї, який досить швидкий.
Як для громадського транспорту дуже, так і непогано. Щодо мечетей. Я думаю, що мечетів там більше, ніж магазинів. Реально вони всюди. І вони дуже величезні і дуже гарні. Взагалі архітектура ісламська мені дуже подобається, бо вона досить сама по собі потужна. Заходив я в дуже багато мечетей, інколи приклеювався до екскурсій, які розповідали всякі цікаві речі про іслам.
Тут проводяться якісь реставраційні роботи, тому всередину не зайдеш. Мечеть Султан Ахмед, побудована із такого от мармуру, з мармурових блоків.
Бачите, тут різні входи для туристів і для віруючих. Бачите? Молитва, вона закривається, да. А зараз виходить, що люди йдуть, і ми підемо з ними. Чи заставлять нас діти щось на коліна, не інтересно. Бачите, дають отакі фартухи. <laughs> Окей, отлично. Перед входом треба ще зняти взуття, очевидно, і погладити кота. Дві речі, які обов'язково зробити. Далі, туристів дуже багато. Да.
Наприклад, про те, чому лише кішкам дозволяють вхід у мечеть. Це тому, що вона вберегла їхнього пророка від нападу змії.
Для котиків є спеціальні автомати, де можна взяти корм і накормити бродячих котів. Вони тут дуже в гарному стані.
Здається, що Стамбул – це один великий базар, бо магазинів там більше, ніж треба, точно більше, ніж треба. Все дуже комерціалізовано. До речі, про великий базар.
Ходжу на найвідоміший ринок Туреччини, а може і світу. Якщо такий потерти, то звідси вилізе джин. Або султан.
А коли спитаєшся ціну і одразу йдеш, то ціна падає в два рази. Турки надзвичайно люблять свій прапор, вони його вивішують де тільки можна. Коли він повішений ось так, то він дуже класно виглядає. Ти так їдеш по Босфору, зліва бачиш десять прапорів, справа бачиш десять прапорів, і ще два висить на самому паромі. Це приблизно про їхню любов до прапора. Але коли ми в'їжджали у Стамбул, це було зранку, і по алеї всюди були розвішені три прапори. Перший, очевидно, це турецький національний прапор. Другий – це такий синенький муніципальний. І третій – це портрет Ататюрка. Це не свято, це просто звичайний день. Його там надзвичайно люблять і шанують, бо фактично він є батьком цієї держави, головним основником та ідейним наставником. Як туди добратися із України? Очевидно, якби не було війни, то летіти із Львову або з Києва було б найкращим варіантом. Як це робить весь світ. Але а, ми їхали автобусом, ми проїжджаємо чотири країни: Україну, Румунію, Болгарію та, врешті-решт, Туреччину. І ми кожен раз змінюємо кардинальну культуру з слов'янської на романську, з романської знову на слов'янську, але вже на південно-слов'янську, і потім вже на тюркську. Таким чином виникає надзвичайний контраст. Румунія можна описати по ось такій от архітектурі. Болгарія в мене асоціюється з цими надзвичайно красивими балканськими горами та цими класними червоними черепичними дахами. Ну і потім, звісно, в Туреччину. Тут Туреччина не потребує коментарів. Ну що ж, це вже кінець відео. Ви знаєте, що треба обов'язково підписатись, натиснути лайк і написати якийсь коментар. Не обов'язково, щоб він був добрим. Ви можете просто оцінити сьогоднішню роботу світлорежисера.